Чи налякала Росія своїми діями в Білорусі Європу? Не знаю. Але свою агресивність проявила ще раз.
Росія і Білорусь на своїх спільних навчаннях «Захід-2025» 12-16 вересня збираються відпрацювати планування застосування ядерної зброї і «Орєшніка», заявив міністр оборони Республіки Білорусь Віктор Хренін. Інформує білоруське державне видання «Белта». Росія перед повномасштабним вторгненням в Україну накопичувала військовий контингент в Білорусі. Це пояснювали нібито проведенням спільних навчань. У лютому 2022 року російські військові напали на Україну, в тому числі і з території Білорусі. Також РФ запускала з території Республіки Білорусь балістику по Україні.
Це країна-агресор, що це країна-терорист. В принципі, це вже давно всі признали, всі зрозуміли, не всі озвучують, на жаль, з різних причин. Тому те, що вони там розказують, що вони всіх можуть знищити, що вони зайдуть куди завгодно, ну, це їхня тема. По великому рахунку ми бачимо, що всіма своїми силами вони намагаються взяти будь-яке село в Україні. Ми за міста не говоримо, будь-яке село. Війна йде в них за села, втрачають вони дуже багато людей, техніки, ресурсів за кожне село. Тому що кожне українське село – це форпост, кожне українське село – це фортеця. І їм дуже і дуже і дуже тяжко. Тому розказувати там про Європу можуть розказувати що завгодно, нам це не цікаво точно. Єдине тільки, який плюс цього, що в очередний, я ж кажу, раз, всі зрозуміли, на що здатна Росія, що це агресор, її потрібно те, що боятися, але з нею потрібно ще й щось робити. Які дії ми бачимо? Сьогодні Трамп спілкується в Англії з керівниками європейських країн, з англійським керівництвом, британським. Вони все-таки вирішують допомагати і підтримувати Україну. Сьогодні на мільярд доларів вже допомога прийшла. Заплановано там є на 60 мільярдів, залишається ще 60, щоб воювати на слідуючий рік у нас були можливості. Тому, в принципі, роблять все для того, щоб нас не захопили, але я хочу сказати, що це мене особисто не дуже радує. Чому? Тому що чим більше нам будуть поставляти, тим більше вірогідність, що ми будемо воювати довше, довше і довше. А це не добре для нас, тому що ми втрачаємо саме головне, саме найважливіше. Це людський ресурс, це хлопці та дівчата, які гинуть на фронті, втрачають своє здоров'я. Це для нас критично і це велетенська проблема, тому що гроші для них невелика проблема і можливості в них є. А от людський ресурс – це дійсно проблема. Тому краще, щоб сюди давали військових ще. Краще було б, якби і вони воювали, не стояли десь там, а воювали. Ну, це вже третє питання. Що нас в цій ситуації, що нам допоможе? В цій ситуації нам допоможе те, що ми все-таки почнемо робити більше і більше зброї, і наша економіка почне на цьому фоні рости. У нас люди будуть залишатися в Україні працювати, ми будемо зміцнювати свою армію, будемо зміцнювати свої кордони, з нами будуть рахуватися, звісно, і тоді все буде добре. Але для цього потрібно перестати красти. Перестати красти, на жаль, не можуть, тому що крадуть всі практично, практично всі. За винятком тих, хто сидить в окопі, там що вони будуть красти? Вони втрачають своє життя та здоров'я заради батьківщини. Але ще раз наголошую, це ті, хто на сьогоднішній день на це все не впливає. Вони впливають на те, щоб ми з вами жили. От, вони роблять все для того, щоб ми могли розвиватися. Але, на жаль, ми цього не використовуємо. Ну, на сьогоднішній день не використовується це. Оцей ресурс, який, на жаль, ми втрачаємо, ми не використовуємо для того, щоб зміцнити країну всередині. Країна, на жаль, не зміцнюється. Ну, це я так бачу. Тому що вони не можуть зупинитися красти. Мільярди, мільярди крадуться, крадуться, розтягуються і розтягуються по карманах на будь-якому об'єкті, будь-де. Ви знаєте, де тільки прилаштувався так званий українець, бо я їх не рахую за українців, тільки прилаштувався біля армії, прилаштувався біля оборонки, прилаштувався біля можливостей заробити, заробляють. Все. А це, на жаль, більшість людей. На жаль, більшість. Я говорив, говорю і буду говорити про це. Це, на жаль, більшість людей, так званих українців, які прилаштувались біля війни, на цьому заробляють. І за рахунок цього це не зупиняється. На жаль. Ну, поки так, друзі. Всім миру, добра.